Сьогодні стартувала всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». До її старту у Чернівцях відбулась прес-конференція, у якій взяли участь представники місцевого самоврядування, патрульної поліції та громадських організацій. Деталі дізнавались журналісти C4.
Акція «16 днів проти насильства» покликана привернути увагу до теми гендерно зумовленого насильства та поширити чуйність та небайдужість серед громадян.
На сьогоднішній день ми чудово розуміємо, що від початку повномасштабного вторгнення Росії насильство зазнало інших форм, воно стало більш жорсткіше. І страждають діти, жінки, навіть чоловіки. І ми знаємо, що відбувалося в Ірпіні, Бучі, в Херсоні, Маріуполі, скільки постраждало людей. І ми, коли до нас приїжджають внутрішньо переміщені особи, намагаємося, особливо якщо це жінки і діти, працюють психологи з ними. На жаль, багато людей не готові поки що відкритися і говорити про насильство відверто.
Представники патрульної поліції привернули увагу до важливості поширення чуйності серед містян до власних рідних та сусідів.
Основним напрямком управління патрульної діяльності це є превентивна профілактична робота, і ми націлюємо нашу роботу на закладах освіти, на зустрічах в ОСББ, на зустрічах в підприємствах, де ми розповідаємо. Бо досить часто ми стикаємося з такими проблемами, що в сім'ї відбувається насильство, але люди навіть не знають, що це насильство. По-друге, вони не знають навіть, куди звертатися. І це все треба проговорювати, це все треба розповідати, показувати людям, що так не має бути, що б'є або психологічно принижує, або сексуально принижує. Це не є нормою. І люди мають право на захист.
25 листопада – це день протидії домашньому насильству щодо жінок, тому, на думку представників правоохоронних органів, важливо нагадувати та привертати увагу до цієї проблеми.
Ми можемо допомогти кожній жертві. Звертайтесь, будь ласка. Щодо статистичних даних, ну, з початку року до поліції Буковини надійшло більше 12 тисяч звернень. В порівнянні з минулим роком ця цифра орієнтовно стала, однак, вважаючи на те, що до нашого регіону перемістилось багато вимушено переміщених осіб, ми очікували, звичайно, зростання, чого не відбулось. Тому побоїмось, що це явище все ж таки продовжує бути замовчуваним.
Окрім цього, учасники зустрічі звернули увагу на проблему сімейного насильства щодо дітей. За словами представників поліції, така болюча тема має підніматись на огляд щодня.
Дякуючи такій акції, ми маємо позитивний результат. Він виражається в тому, що щорічно зростає кількість дітей, які самостійно звертаються за допомогою до поліції, в тому числі по спецлінії 102. Це говорить про те, що діти отримують необхідну інформацію, діти отримують відповідні знання про механізм захисту їхніх прав, І діти отримують шанс на те, щоб їхня безпека була відповідним чином забезпечена. От. Щодня на території області в середньому вчиняється біля 5 фактів домашнього насильства за участю дітей. От, значить, загалом з початку року на території області зареєстровано понад 3 тисячі звернень і фактів домашнього насильства, учасниками якого були діти.
До заходу долучились і представники громадськості, які також поділились своїм баченням проблеми та способами її вирішення.
Ми говоримо, що насильство воно є різне і проявляється воно по-різному. Сьогодні, от саме на даний момент, я хочу звернутися до жінок, які потерпають від домашнього насильства. Мене зацікавила ота статистика, де ви сказали, що у нас троє дітей зазнали сексуального насильства. Тут теж треба з цими сім'ями працювати, тому що я хочу сказати, що наша організація на сьогоднішній день має для 40 осіб, які зазнали проявів гендерно обумовленого насильства, або які стали жертвами торгівлі людьми, або які зазнали домашнього насильства, маємо для них матеріальну допомогу в розмірі 30 тисяч гривень.
В управлінні соціальної політики зазначили, постраждалі наразі можуть звернутися за психологічною та правовою допомогою до відповідних установ, які завжди готові допомогти у критичній ситуації.
Я прошу чернівчанок, прошу всіх, хто дивиться нас сьогодні, розуміти, що насильство буває різне, як і фізичне, економічне, психологічне, сексуальне. Їх дуже багато видів. Тому ви, якщо відчуваєте, що ви стали жертвою насильства, ви повинні звернутися до правоохоронних органів або до Центру соціальних служб, або до Департаменту соціальної політики. Ми завжди вам допоможемо.
Максим Берник, Діана Чик, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У рамках цієї акції у 60 містах України встановили мозаїку із зображенням різних форм насильства. Кожна частинка інсталяції має QR-код, просканувавши який можна зіграти у онлайн-гру, завдяки якій можна дізнатися про різні форми насильства і про те, як мешканці міста Чернівців ставляться до цієї теми.
Мета цієї акції, щоб люди, які доєднаються, забрали оце негативне зображення, щоб воно зникло повністю, тому що насильство повинно в нашому житті зникнути.